Вітаю, друзі! Чи думали ви колись про те, чи може бути жінка фермером? Чи все ж таки фермерство – це тільки жорстка чоловіча справа? Тож давайте в цьому відео розберемо питання, чи може бути жінка гарним фермером. А допоможе мені в цьому молода фермерша пані Вікторія, про яку, власне кажучи, і це відео.
Наразі я маю в володінні 18 гектар, такий невеликий банк землі, так скажемо. А це мій перший рік, коли я працюю, намагаюсь працювати. У мене був вибір або віддати цю землю в оренду, або займатися самою. І я вирішила, що чому б не спробувати щось нове, цікаве для мене, як виявилось, це дуже нелегка праця. Але цікава, вона, мабуть, того варта, тому ось будемо щось робити, сіяти, прибирати, подивимося, що з цього вийде. Це стало мені цікаво, я дуже різностороння людина, я в багатьох сферах працюю, співпрацюю, і сфера агрономії для мене це нове, я ж кажу, як виявилося, це дуже цікаво. І фінансове питання, це, мабуть, воно на другому плані все-таки в мене. Я маю час, я маю кошти, маю змогу спробувати себе в цій сфері. В тому році та земля, яка була в мене, нею займався мій тато. А в цьому році, так скажемо, вимушено це стало моїм питанням. І повноцінно я займаюся цим перший рік. 18 гектар я веду землі, яка належить мені у власності, і ще близько 70 гектар у мене введені в користуванні мого близького друга, який довірив мені цю нелегку справу, і ось так от працюю.
Яка сівозміна?
А в цьому році в нас здебільшого це соняшники, і на декількох територіях в нас є озима пшениця, ми її також вирощуємо. На даний час сівозміни як такової в нас немає, ну, звісно, мабуть, тому що це тільки перший рік, і найпростіше, мабуть, те, що ми могли зробити, це посіяти соняшник і пшеницю, але надалі, я думаю, будемо працювати, будемо розвиватися в цьому напрямку. А в цьому році я планую вступ до вишу.
На агрономічний факультет. В майбутньому я планую стати агрономом, тому що це для мене цікаво. І надалі на роки я буду планувати щось інше. Все в процесі.
Чому no-till та mini-till?
В цьому питанні не мала досвіду, звісно ж. В мене є в оточенні люди, які більш кваліфіковані, які займаються землею багато дуже років, і вони ну, настоятельно рекомендательно, так скажем, дали мені поради стосовно такої обробки землі. І тому я з цього почала і буду дивитися, як надалі це працює. Є моменти, в яких я бачу плюси, в яких мінуси. І ну, система no-till, mini-till, ну, наразі вона для мене є близькою, тому що я в цьому році нею зайнялася і буду дивитися далі, можливо, на цій системі я і залишусь. По-перше, менше часу потрібно приділяти для цього, і по-друге, те, що також важливо, це ну, відносно мінімальні фінансові затрати, так скажемо.
Бути жінкою фермером серед колективу чоловіків – це мінус або плюс?
В мене не було, в принципі, в оточенні жодного чоловіка, до якого я звернулася за допомогою, за якоюсь порадою чи питанням, який би мені відмовив, так скажемо.
Так, ну і поле пшенички теж по нульовій технології. Що тут попередник соняшник?
Соняшник, так, був соняшник.
Після соняшника прямий посів.
Був прямий посів, так, по соняшнику добрива ми не вносили. Ризикнули, вирішили, що в цьому році ми спробуємо зовсім по мінімуму. Ну, ось результат такий ми бачимо.
Ну і потім основна хімічна обробка з гербіциду, фунгіциду, інсектициду. Ну, в принципі, якщо дивлячись на те, що тут взагалі не було мікродобрива, то стан пшенички, я думаю, на цей рік для Харківщини доволі непоганий. І, в принципі, я думаю, до 30 центнерів тут повинно бути. Скажіть трішки за технологію, попередник пшениця, я бачу.
Так.
Що було після жнив? Один гліфосатний обробіток ще минулого літа.
Так, в цьому році був обробіток гліфосат з естероном в комплексі. І все, і далі посів. І наразі в нас є края поля, які були закультивовані. Там у нас, звісно, що є бур'ян тепер дуже багато, в великій кількості. І ось буквально 2 дні назад ми зробили обробку, тепер чекаємо результат.
Який гібрид посіяний?
У нас посіяна тут Сингента, Суміко від Грандстар.
Ну і ще буде, я думаю, обробка ж Грандстаром по сходу.
Так, за декілька днів ми плануємо ще одну обробку, тому що в нас є тут невелика кількість бур'яну. І
Ну от ще хочу глядачі щось сказати. От багато кажуть, що на ноутілі багато бур'янів. Дивіться, за рахунок того, що велика кількість пожнивних решток, саме пшениці, бур'яни сходять плямами. Ось дивіться, поодинокі стоять. Нема того ковру, який є, от, наприклад, на класиці, на навіть рихленні, на дискуванні, що йде повний ковер бур'янів. А тут, бачите, там, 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 тобто подекуди. Так, якщо дивитись, в принципі, рештки пшениці, вони заважають проростанню бур'яну, бо попробуй бур'ян через отаку масу решток прорости і дати гарний розвиток. Чи можна жінкам ставати фермерами?
Ну, по-перше, мабуть, я би сказала навіть так, що немає різниці, жінка це чи чоловік. Якщо є земля в руках, якщо у вас є така можливість обробляти землю, то однозначно цим треба займатися. Перешкод, мабуть, немає ніяких, потрібно тільки бажання, ну і трішечки коштів, звісно. І я не бачу ніяких перешкод для того, щоб жінка могла займатися фермерським господарством, земельним. Це цікаво, це приносить кошти. Чому ні? Якщо є бажання, то я не бачу ніяких перешкод.
Дякую. Приклад пані Вікторії показує, що неважливо, хто ти, чоловік або жінка, якщо ти дійсно чогось хочеш досягти, ти цього досягнеш, що б там не було. Дякую усім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. Друзі, підписуйтесь на ҐрунтоТех. В мене є дуже багато цікавого, що я вам зможу показати в майбутньому. Бувайте!